Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь. Все на продаж. Як в Криму продаватимуть квартири на земельних ділянках, на яких вже живуть люди.
Власть городская вошла в сговор с застройщиком и не считаются с мнением людей.
Чому на півострові власники готелів масово хочуть позбутися свого бізнесу?
Раньше, когда в Украине мы были, мы вот так вот не сидели.
Мільярди під ногами. Чому російські чиновники байдужі до кримських лікувальних курортів?
Красиво сказано, выкупить. Заберет, да и что-то выстроит.
Ви дивитесь Крим Реалії. Призначена Кремлем влада півострова робить все, щоб заробити швидкі гроші. В Сімферополі почали рекламувати квартири у новому великому житловому масиві під назвою «Кримська рожа». Забудовник обіцяє, що в новому районі буде аж 9 тисяч квартир. Але мало хто згадує про те, що на цій землі багато років вже живуть люди, які не хочуть полишати свої оселі. Що ж робитимуть у цій ситуації російські чиновники?
Это реакция людей на то, что власть городская вошла в сговор с застройщиком и не считаются с мнением людей.
Це громадські слухання, що їх поспіхом організувала влада анексованого Сімферополя.
Вы не слуги народа, вы враги народа.
Частина людей проти нових дитячих садків, шкіл, поліклініки та центру олімпійської підготовки. Усе це під брендом «Кримська троянда» має розквітнути на місці, де зараз ростуть польові квіти. Принаймні це обіцяє забудовник у своїй презентації.
Это инновационный проект, равных по масштабам которому еще не было заявлено на территории Крыма за всю его историю.
У новому районі на околиці Сімферополя начебто житиме 9 тисяч родин. Хто займе ці землі? Та хто проти цього? На ділянці вже є 42 споруди – сараї, котеджі та комерційні об'єкти. Тож будуватимуть не на порожньому місці.
Топаем и по грязи, все, без воды, без света, без газа, все, живем. Слава Богу. Почему-то 11 лет власти на это не посмотрели. Народ, никто, вот кто здесь живет 11 лет, они с места не хотят сходить.
З десяток років тому півостровом пройшла хвиля самозахоплень. Люди, більшість з яких кримські татари, зайняли вільні землі. Мовляв, іншого способу безкоштовно отримати ділянку і звести родинний будинок не було.
Это наша территория, это наши дома, это наши дома.
Правозахисник із Криму запевняє, за українських часів влада Сімферополя погодилася віддати людям захоплену землю. Утім, змінилася влада, щезли домовленості.
Я просто не вижу, какая необходимость была в пересмотре этих решений, которое может привести к человеческим трагедиям.
Підконтрольна Кремлю міська влада усіляко підтримує забудовника – компанію «Моноліт».
Необхідне відселення людей, які на незаконних підставах зайняли землю. Діалог з людьми налагоджений, але не з усіма. Випереджаю ситуацію. Однозначно будуть провокації. Йтиметься про те, що там діти, релігійні будови тощо.
Цей чоловік першим погодився знести свій будинок. Стверджує, натомість отримав від забудовника трикімнатну квартиру.
Построились при Украине, думали, что участки узаконят, так как негде было жить. Узнали о проекте на этом поле, который будет осуществляться. Ну, как бы и поняли, что шансов практически нет. Вот, поэтому решили как бы согласиться на предложение компании «Монолит».
Іншим начебто пропонують 50 тисяч рублів компенсації або землю поблизу закритого сміттєзвалища.
Предлагают очень маленькие деньги. За это сейчас ничего нигде не купишь. <clears throat> Или каменка, дача, там, где нет прописки, где нет газа, нет ничего.
Це публічна кадастрова карта України. Ділянка, на яку тепер накинув оком кримський забудовник, здебільшого ніяк не позначена. У російській же мапі землі вказані як сільськогосподарські. Багатоповерхівки на таких зводити зась, але кудись треба селити приїжджих. Від початку анексії чисельність жителів Сімферополя збільшилася майже на 10 тисяч. І це тільки за даними Кримстату.
Старое население, если можно его так назвать старым, оно потихоньку выдавливается, выезжает. На смену ему приезжает новое население. А в условиях Симферополя, который не так лоялен был к российской власти, как, например, тот же самый Севастополь, мы имеем замещение порядка 10% местных жителей.
Гості не мають тіснити господарів, кажуть жителі цієї околиці. Принаймні опитані нами люди вірять, що масиву «Кримська троянда» тут не буде.
Не будет. Бог не велит. Бог не велит. Я так думаю. Мое мнение такое.
Артур Гасприн, Володимир Нестайко, Сімферополь, Київ.
Це Крим Реалії. Відчутне падіння туристичного потоку цього року не спонукало власників кримських готелів та пансіонатів до суттєвого зниження цін. Мовляв, ті, що приїдуть, все одно заплатять будь-яку ціну. Але багато хто з підприємців вже зробив висновки та намагається вийти з того бізнесу. Тож за які гроші зараз в Криму можна купити багатоповерховий готель просто на березі Чорного моря? Та чи є на такі об'єкти покупці? Усе це знають наші кореспонденти.
Літо є, туристів немає. Популярне та дороге містечко біля Алушти. Ми перевірили, на що воно перетворилося після російської анексії. Раніше на набережній Малого Маяка людей було без ліку, а тепер у затишні кафе з краєвидом на узбережжя не зазирають спраглі та голодні відпочивальники. На балконах віл і готелів не сушаться рушники та купальники.
Почти все пустые. Многие даже, посмотрите, пройдите, даже не открывали. Потому что незачем. Никого нет.
Вона просиджує штани в очікуванні гостей з сусідньої Росії, а ті не їдуть.
10% могут себе позволить приехать в Крым или на Кавказ. Остальные все нищие. Что, для вас это диковинка? Раньше, когда в Украине мы были, мы вот так вот не сидели. У нас здесь паломничество было. А сейчас сидим, никого нет.
Колись ця земля була однією з найдорожчих в Україні. Лише за сотку в 13-му році просили по 5 тисяч доларів. Подейкують, саме через земельні війни за дивних обставин загинув тутешній сільський голова.
55-річний Леонід Малик викинувся з третього поверху республіканської лікарні.
Тепер пагорби Малого Маяка непопулярні. Будинки на узбережжі масово виставляють на продаж. Ми зателефонували продавцям цього готелю.
Ну, смотрите, площадь там 930 квадратов. Там получается три этажа вверх, три этажа вниз. Стартовая цена 800 тысяч.
Готель за 800 тисяч доларів стоїть порожнім вже рік. Власники на материковій Україні. Шаленого прибутку від апартаментів нам не обіцяють. Мовляв, щоб вийти в плюс, треба почекати. За документами це елінг, ангар для човнів. І все навколо завишки у кілька поверхів теж ангари, які перебудували на готелі.
Но у нас по документам он числится оздоровительно-рекреационный центр.
Оголошеннями про продаж рясніють і сайти агентств із нерухомості. Ми нарахували зо три десятки пропозицій. Втім, покупці цікавляться хіба що недорогою землею біля моря. Тут є з чого вибрати, розказав нам місцевий ріелтор.
Просто на данный момент в Малом Маяке продаются все санатории, которые там есть. На данный момент интерес к Малому Маяку со стороны инвесторов только потому, что продаются большие земельные участки, бывшие санатории на берегу моря.
Проте покупці сильно ризикують. Усі ці будівлі на березі може знести підконтрольна Росії влада під приводом нового генплану села або порушення водоохоронної зони, попередив нас російський активіст.
Даже если это старые какие-то постройки, и на них есть документы, в Крыму сегодня покупать вообще в принципе небезопасно. Потому что если доверять словам Сергея Валерьевича Аксенова, да, то он не однажды делал заявление о том, что все постройки такого типа должны быть на побережье снесены.
Ми зафільмували ці пустинні пляжі в червні. Місцеві заспокоювали, сезон ще не почався. Мовляв, в липні людей буде повно.
Не знаю, как сезон, но с Россией так хорошо. <laughs> А сезон еще рано об этом говорить.
А це відео зняли кримські блогери кілька днів тому. Схоже, надії місцевих на навалу туристів не виправдалися.
Желающим просьба поторопиться, билеты при посадке.
Людей ніби менше, ніж у червні. Це якщо порівнювати останні місяці. А отак виглядав Малий Маяк до анексії. Назар Ситник, Анастасія Бобкова, Малий Маяк, Крим. У другій частині програми «Крим Реалії» ви дізнаєтесь. Мільярди під ногами. Чому російські чиновники байдужі до кримських лікувальних курортів? До Криму не приїхав російський відпочивальник. Що думають про причини та що планують робити місцеві жителі?
Здесь дороже, чем в Воркуте.
Продовження програми дивіться за декілька секунд. З вами програма «Крим Реалії». Місцеві жителі не дарма називають Крим півостровом скарбів. І хоча тут немає золота чи нафти, але є головне – цілюща природа. 150 років тому українець Павло Пугач в Євпаторії почав лікувати небагатих людей цілющою ропою місцевого озера Мойнаки. І результати були дивовижними. Під час фашистської окупації звідси до Німеччини вивезли велику кількість лікувальних грязей. Вже після війни оздоровницю відновили, і вона продовжила свою роботу. В якому стані перебуває грязелікарня на четвертий рік російської анексії, побачите просто зараз.
Суцільні руїни та занепад. Грязелікарню на озері Мойнаки заснували понад 130 років тому. Тутешні мул і ропа вважалися цілющими, тож курорт був популярним. Уже 6 років грязелікарня не працює. На озері ж порозкрадали усе, що можна було. Немає ні вагончиків, ні рейок, за допомогою яких мул доправляли в оздоровницю.
Трубы вот эти повытаскивали, все вот. Мостики были вот где вот тут, вот где вот эти колышки. Это.
Мостики все были, все было.
Года 4, наверное, тому назад здесь рельсы были проложены. Посрывали на металлолом.
Улітку тут повсякчас є охочі оздоровитися. Володимир 30 разів на літо обмазується мулом. Після грязі приймає соляні ванни. Для цього вже багато років приїжджає на сезонну Євпаторію.
По опыту моему и моих друзей, которые со мной ходили, вот каждый год приезжают летом лечиться как бы от спинных болезней, суставов, то в принципе всем помогает.
Мол озера Майнаки раніше цінували за хімічний склад і радіоактивність. Його використовували для лікування кількох десятків хвороб. За століття в оздоровниці побували 10 мільйонів пацієнтів. Більше як 30 років тому вчені заявили, що озеро опріснюється, втрачаючи цілющі властивості. Останнім часом грязі не досліджувалися. Але громадська асоціація «Екологія і мір» заявила, у ропі стало втричі менше мінералів. У 12-му році місцеві чиновники спробували віддати берег озера під котеджі та багатоповерхівки. Громадськість виступила проти.
Этим планом предусмотрено более 30 земельных участков под коттеджи и 4 пятиэтажки. Ни в коем случае нельзя рекреационную землю использовать под жилую застройку, ценнейший ресурс.
Уже підконтрольна Кремлю місцева влада забажала відновити грязелікарню. Її підтримали деякі кримські вчені.
Многочисленные утверждения о том, что озеро Майнаки потеряло свое лечебное свойство, оно ничем не подкреплено. Евпатория как курорт бальнеогрязевой, это очень перспективен.
Спочатку чиновники Євпаторії заявляли, треба лише 700 мільйонів рублів з російського бюджету, та оздоровницю збудують заново уже в 17-му році. Але проект не пройшов російської експертизи. Ціни виросли, і Москва відмовилася дати додатковий мільярд. Площу майбутнього санаторію вирішили скоротити втричі.
У нас есть задача сделать объект, который будет актуален следующие 15 лет. Как минимум 15 лет, а лучше 20-25. И для этого мы собираем таких, наверное, лучших экспертов в этой части. И вот они между собой спорят. Сейчас обсуждается архитектурная концепция.
Проект утричі зменшеної оздоровниці зацікавив невідомого інвестора. Про лікарню з мулом ніби вже не йдеться, а йдеться про термальний комплекс, бо підземні джерела тут теж є.
Там термальні свердловини і будуть великі термальні озера з різними температурами, складами. Там буде хороший комплекс, якого сьогодні немає в Криму. Ми будемо першими. Нещодавно ми останні, скажімо так, штрихи з інвестором проговорили, я бачив уже цей проект.
Місцеві побоюються, що цей комплекс закриє їм дорогу до озера.
Ну, если выкупить, то мне, как я думаю, это когда совсем уже развалится, то есть за копейки. Красиво сказано, выкупить. Заберет, да и что-то выстроит, или гостиницы, или... Но, во всяком случае, о том, чтобы возобновить вот это, слуха такого нет.
Початок забудови на власні очі євпаторійці побачать не раніше 18-го року. Тоді й переконаються, чи є шанс отримати омріяне лікування цілющим мулом. Олександра Славіна, Володимир Нестайко, Євпаторія.
Ви дивитесь Крим Реалії. Середина літа на півострові – це пік курортного сезону. На пляжах неможливо знайти вільне місце, а набережні повні туристів не тільки вдень, але й після заходу сонця. Але так було раніше, до російської анексії українського півострова Крим. У 2016 році кримський турбізнес начебто отримав друге дихання. Через обмеження поїздок до Туреччини та Єгипту російські відпочивальники мусили відкрити для себе Крим. Але з'ясувалося, що у вільній боротьбі навіть за російського туриста півострів приречений на поразку. Як минає четверте літо без українських відпочивальників та на що сподіваються на півострові в сюжеті наших кореспондентів.
Феодосія. Середина літа. Птахів на набережній більше, ніж туристів. Хтось з місцевих не може стримати емоцій.
Нищие все. Чтоб ехать, нужно деньги. Дорога что стоит? И все дорого. Здесь дороже, чем в Воркуте. Питание. Овощи, зайди на рынок. Вообще.
Тут могло бути і гірше, запевняє нас туристка з російської Тули.
Путину предлагают. Санкций не будет, если вы вернете Крым. А я так подумала и говорю, а кому возвращать Крым? Порошенко вернуть, а он его сразу отдаст кому? Америке. Потому что я ж помню, сколько я здесь была, сколько было американских теплоходов.
Тепер у Крим заходить лише один російський туристичний лайнер. Зупиняється в Ялті та Севастополі, а Феодосію оминає.
Поки немає мосту з сусідньої Росії, туристам доведеться переплачувати і за дорогу, і за їжу, припускає відпочивальниця.
Я говорю, перевезти продукты питания через паром сколько стоит? Ну, вот эта громадная грузовая машина, 27 тысяч надо заплатить. 27 тысяч только перевезти продукты. А цену, конечно, эти 27 тысяч надо разбросать.
Але в декого інша математика, і від туристів у ній суцільні мінуси.
Для меня лучше. Чем больше отдыхающих, тем цены у нас повышаются в 2-3 раза. Да ты что, помидоры сейчас 80.
Люди гадають, куди ж цього разу поїхали відпочивальники, які ще торік навідувалися у Феодосію.
Все заманило Турцию. У них дешевле, комфортабельно. И падает, падает, сервис падает.
Ну, местные жители говорят, что это с потоком в Турцию связано, что люди туда. Ну, люди, чувствуется людей меньше, даже вечером. В принципе, я считаю, что зря. Наши моря нисколько не хуже.
Але поки тутешнього туриста навіть екзотикою не зачепити. Артур Гасприн, Володимир Нестайко, Феодосія.
І це все на сьогодні. Зустрінемо за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц та на частоті 107 FM. Я, Олександр Янковський, та команда Крим Реалії прощаємося з вами. До нових реальних зустрічей.